Всім доброго вечора. Друзі, <clears throat> сьогодні в мене дуже багато посилок, ну як сказати, не дуже багато, а прийшли декілька посилок мені і забрала я текстиль. Текстиль цей раз я забирала в Черкасах, мені передали, ну, передачею. Тому тільки приїхала, позабирала вже всі посилочки, що мені прийшли на Нову почту. Одну так, отак відкрила, одну сторону, цю ще й не відкривала. Будемо відкривати разом з вами. У мене, <clears throat> будемо відкривати, я буду розказувати. У мене, друзі, є підписниця. Вона моя землячка, тобто із сусіднього села. Але проживає вона в Черкасах. І колись мені у Вайбері, звати її Танюшка. Отак вона підписана, так я і буду їй говорити на неї. Танюшка. Вона живе в Черкасах, і колись вона стала моєю, написала мені, що така мова, ніби ми земляки. Ну і як вияснилось, що ми жили, ну вона, вірніше, жила геть поруч із, ну, наші села поруч. Зараз вона за кордоном. І ось я вам зараз покажу, що вона мені вислала. Хоч люди і за кордоном, але вони також допомагають нашим котикам, хто як може. І от зверніть увагу, шкарпетки, дивіться, це з-за кордону. Дивіться, які шкарпетки. Армійські, теплі. Дивіться, три пари. Ось іще. Хоч би мені не розплакатися. Не знаю, як це так зробити, щоб не розплакатися. Далі, ось такі, дивіться, тоненькі шкарпеточки. Бачите? Ось дивіться, одна, дві, три. Це чек. Чотири пари. Чи упаковки. Це будемо дивитися, що. Ну, це вона мені вложила, мені подарунок. А, не це, оце. Оце мені подарунок, потім роздивимося. Дівчатка і хлопчики, зверніть увагу. Дивіться, теплі штани. Я зараз розплачуся. Теплі штани, дивіться, які для наших котиків. Дивіться, одні, другі.
Так. Далі дивіться, такі чорні. Ось також тепленькі штанці. Спортивні. Одні. Тепер дивіться, ось такі термобілизна. Дивіться. Не знаю, як на камеру видно, бо я навстоячки. Дивіться, термобілизна. Ось такі. Такі теплі футболки. Гарно було складено. Ось такі. Ще далі. Ось такі футболки. Дивіться, простенькі, натуральні. Ось один, два. Ось такі більшого розміру. Дивіться. Так, і ще футболки. Ось. І ще дивіться, і ще такі три. І ось іще тепла. І ось іще тепла така курточка. Дивіться, бачите? Ой, я просто, в мене немає слів. Танюшка, я знаю, що ти мене будеш дивитися. У мене просто немає слів. Друзі, недавно я перераховувала кошти. Товариш моїх синів, вони просили, здається, на тепловізор. Вони займаються розмінуванням територій. І ми скидали, та й ми всією сім'єю, і хлопці мої, і невісточка, і всі знайомі, хто де. Ми ж так зразу передали, як по циганській почті, і всі скидали. От, і не знаю, я поцікавлюся, якщо, до речі, цей хлопчик, він земляк саме з того села, звідки Танюшка родом. І ще ось, дивіться. Бачите? І ще смаколики для наших котиків. Бачите? Ну, я не знаю, Танюшка, я тобі так вдячна, так вдячна.
Просто, просто дякую. Просто дякую. Що можна сказати? Скільки теплих речей, скільки шкарпеток, скільки футболок. Усе поїде до наших котиків. А все-таки хоч трошки зігріємо. Ой. Хоч трошки, а все-таки зігріємо наших котиків, наших соколиків. Так, і це мені подаруночок. Ось такий шоколад і кава. Танюшка, дякую. Я, коли отримую подарунки, у мене просто, ну, дар мови відбирає на якийсь певний час. Я або в мене це сильно так імпульсивно, або не знаю. Я просто безмежно вдячна. Дай Боже тобі здоров'я, дорогенька, дай Боже тобі щастя. І дай Боже нам усім українцям, щоб скоріше наступив мир, і наша країна процвітала, і ми разом з нею. Ой. Так, і ще одна посилочка. Я не знаю, що тут. Зараз будемо дивитися разом з вами. Ну так, звідки починати? А от так почнемо. Я дізналася, що мені йде посилочка зовсім недавно. Днями я просто вирішила, ну я не вирішила, я дивлюся, стараюсь по мірі можливості дивитися всіх своїх підписаних, хто на мене підписаний, і в свою чергу я також дивлюся ці канали, і вони мені дуже подобаються, і люди мені подобаються. Я вам скажу, що <clears throat> на Ютубі я зустріла скільки прекрасних людей.
Вони мені стали просто подругами, просто це вже як ковток повітря, такий живильний. І бувають, ну, різні такі, знаєте, часи, певні періоди в житті, наскільки вони мене всі підтримували, наскільки я чекала цієї підтримки. Ну, от правда, як ждеш від таких гарних друзів або подруг. І є в мене підписниця, я також підписана на її канал. І дуже мені подобається цей канал. Жіночка з Тернопільської області Світлана Чубак. Канал у неї дуже цікавий, в неї багато підписників. От, і канал розвивається. Вона, та, я не можу навіть сказати, чим ця жінка тільки не займається. Вона і в'яже, вона і вишиває, вона і шиє, вона захоплюється посудом, вона захоплюється текстилем. Який у неї причудовий сад, яке в неї прекрасне господарство. От, і нещодавно вона їздила до діток у Польщу, приїхала і передала мені, ну я просто, <laughs> я навіть боюся. І передала мені передачку. Світланко, дякую вам щиро. Дай Боже вам здоров'я. Я не знаю, що тут, але мені вже приємно. Будемо зараз дивитися разом з вами, що тут мені передали. Ой, ой, ну я не можу вже, я вже бачу. Я вже бачу, що тут щось. Боже, яка краса, Боже, яка краса. Зараз розпакуємо все. Боже. У мене просто, знаєте, одні емоції, мабуть. Ай, яка краса. Боже.
Мені навіть таке не снилося. Я дивилася з захопленням, як Світланка купляла посуд і показувала цей посуд. Я просто дивилася з відкритим ротом на цю красу. Але що ця краса приїде до мене, я навіть собі уявити такого не могла. Розумієте, навіть уявити не могла такого. Це ж так дорого. Там же ж воно не дешево. Ой. Зараз розпакую і вам покажу. Ой, підсуну стілець. Сяду потім. А чи потім? Ну, зараз подивимось. Вау. Ой. Дівчатка, кавова пара. Або навіть мокопара. То, можливо, і кавова. Зверніть увагу. Я дивилася на каналі у Світланки, як вона показувала оці чайні пари з колосочками. Ось тут такий рельєф уверху чашечки, вся позолота в прекрасному збереженні. Зверніть увагу, яка цікава форма ручки. Порцеляна тут така тонесенька. І зараз подивлюся. Мануфактура німецька. І ось таке блюдечко. Я не знаю, наскільки передає камера. Ну, я не можу передати вам своїх емоцій і передати цієї краси. Я просто її не можу передати. Тут навіть всередині чашечки колосочок. Бачите? Ось така краса. А це? А це взагалі. Тут порцеляна такого кольору, ну, слонової кістки. Я навіть Вона навіть, мені здається, темніша, така порцеляна, але така тонісінька. Ось така деколь по всій, з цієї сторони, а з цієї така маленька квіточка ось. Зверніть увагу, яка позолота на ручці та й на всій чашечці. Тут верх рельєфний. Такі. Так, і зараз буду знімати очки і дивитися, бо я ж дивлюся це все разом з вами. КПМ. КПМ мануфактура. Це також Німеччина. <clears throat> Це мануфактура КПМ. Цей посуд дуже ціниться. Він дуже цінний, саме цієї мануфактури. Це ось блюдечко. Ось таке саме клеймо. Я ближче його піднесу. Яка позолота багата. І тут який рельєф. Ну, та що там казати? Тут навіть мови нема. І ось така тарілочка. Це чайна трієчка. Це дуже давній посуд. Він виготовлений дуже давно. Отака порцеляна, отака краса. Дорогі мої дівчатка, я щиро вам всім вдячна, від душі вдячна за ваші подарунки. В свою чергу я хочу побажати вам миру, саме перше, щоб скоріше настав довгоочікуваний мир, щоб ми з вами жили в спокої, у злагоді один з одним і сам з собою, бо зараз, так, знаєте, важко інколи сам з собою не можеш знайти спільну мову, не те ще вже з кимсь. Саме головне, щоб всі були здорові, щоб всі витримали, дочекалися перемоги, дочекалися всіх наших котиків, щоб вони всі повернулися живі і здорові. Молюся за вас, дорогі мої. І я дякую Богу, що Він мені послав вас, таких підписників. Розумієте, я завжди говорила, і я не перестану цього казати. У мене самі найкращі підписники. Я так думаю, що мені пощастило, ну, можливо, всім так пощастило, ну мені пощастило особливо. Дякую вам, дорогі мої.
Я постараюсь також зробити вам приємне, що зможу, наскільки зможу. Всім дякую, бо я вже не витримую, мені хочеться плакати. Всім дякую. До зустрічі. Можливо, ще сьогодні виставлю текстиль деякий. Ну, бо ще не пізно. Всіх вас міцно обіймаю. До зустрічі. Пока-пока.